Які документи я взяла би з собою до Іспанії, якби у мене був час підготуватися і я не виїжджала так екстрено, як в перші дні після війни? Передусім, я би зробила нові біометричні паспорти для того, щоб термін дії був довгим і не потрібно було, <laughs> якщо вони закінчаться, робити це в Іспанії, де на це йде більше часу і коштує дорожче. Також я би зробила довіреність на якусь близьку рідну людину, яка могла би представляти мої інтереси в Україні, брати різні довідки, навіть отримувати заказні листи. Крім того, я би взяла оновлені свідоцтва по народження на дітей, які народилися до дві тисячі шістнадцятого року, тому що бази поновлювалися, і також би взяла оновлене свідоцтво про одруження і зробила би апостиль в Україні на ці документи. Також я би апостилювала документи власні про освіту, диплом бакалавра, диплом магістра, додатки до цих документів, щоб потім в Іспанії спокійно можна було їх омологувати. І варто це зробити також для дітей, якщо вони закінчили, наприклад, одинадцятий клас. Зробіть це, якщо у вас є час підготуватися, це набагато вам полегшить життя. Хай вам щастить!